Ось знялася вона отаким способом. Доброго ранку, Україно! Всім великий привіт. Е, скажімо так, настав час доводити до ума жатку Geringhoff-Rota-disc. В першу чергу хочу подякувати е, такому каналу, як е, Перший сільгосп канал, як е, канал Яготинщини, де, в принципі, подивившись їхні відео, я, скажімо так, з першого разу знаю, куди дивитися, на що звернути увагу, що, які розхідники треба замінити, щоб жатка працювала сезон без ніяких нарікань. Тому дивимося, що ми розібрали. Так, друзі, познімали захисні кришки, познімали з'єднання ті, що, ті, що з'єднують коробки. Який там принцип? Ну, хто в курсі, хто не в курсі, покажу. Отак воно стоїть. Прижими такі. Прижими. І між ними оці пластикові муфти, чи як їх правильно назвати, я не знаю. Зробивши дефектовку двадцять штук. Ну, таких, що вже їм просто все. Тут вироботка колосальна. Вон, отвори є сквозні. Коротше, повірте на слово, їм хана. Тут оставили такі, що ще більш-менш. Їх, виходить, в нас багатенько. Е, на одному з'єднанні. Раз, два, три, три і три. Шість штук. Так, тому замовили нові. Яготинщині ще раз привіт. Дякую, що дали номер там, де купляєте запасні частини, адже, друзі, з часом і Китай, і Україна навчилися робити замінники. Алюмінієвий прижим оригінальний, навіть не знаю, скільки він стоїть, і не хочу знати. вісімдесят п'ять гривень. Пластикова втулка сто тридцять п'ять гривень. Потім купили ми зірочки, ті, що треба поміняти. п'ятсот п'ятдесят гривень. Що в нас тут ще? Та ну і Шплінтів купили. Також мисові нові всі цепи, тому що люфт такий прилічний, скажімо так. Мисові цепи е, тисяча п'ятсот п'ятдесят, е, не оригінал, а хороший, гарний, гарний Китай. Але також підписникам всім величезний привіт, хто в темі. Е, Хлопці обізвалися, кажуть, є запчастини, пришлем без грошей, скинеш кошти на карту. Без питань. Е, Одним словом, що будуть у нас для порівняння герінгофовські оригінальні цепи. Е, Ми собі, та ну там ще кое-які запчастини. Е, Буде з чим порівняти, наскільки довго виходять, виходить Китай, наскільки довго виходить оригінал. Та ну що, беремо, складаємо все в зворотньому порядку. Позачищали від пилюки, пройшлися щіточкою і будемо складати. Бачите, є і такі зірочки, є ще зірочка, е, рухається на валові. Адаптуємо, чи вже приадаптували до іменно нашої моделі комбайна. Е, так, Назар, попередній власник, дав нам оце було під класа, чи той під кейса, отут так воно вирізано. І такі вуха, навір-, мабуть, фіксувалося. Приварили ми таке, як було, і за рекомендацією Назара входили сюди у ці наші клики. Е, нам це не сподобалося. Набагато краще виходить, якщо ми зачіпаємося за всю основу. Просто тоді вона, оце, оця відстань, але вона е, грає певну роль, скажімо так, за так як ми вирішили, так набагато краще. Також приварили упорні пластини, щоб жатка не рухалася вправо-вліво. І щоб жатка не рухалась назад, ще ми усюди ось е, доваримо оцей, оцей буртик, зробимо ще нижчий, і тоді жатка не буде двигатись сюди назад. Хоча, не знаю, я думаю, за рахунок ваги вона і так нікуди не двинеться. Внизу у ці фіксатори також будемо переробляти, щоб воно попадало на туди, куди треба. Ну, поки, поки що отак. Також е, знімемо всі сапуни, обов'язково почистимо. Ну, а в процесі поліземо до карданів, зробимо ревізію.
Та й буде вона крутитись, ніде вона не дінеться. Так, друзі, коробки ми поз'єднували. Ну, не знаю, щось не співпадає з каналом Яготинщини. Люфти є. Все нове. Ну, хай тут старі. Ну, хоч і тут, допустим, нові. Дивився і розмір старих, нових резинок. Люфт є по-любому. І в боки, і вправо-вліво. Ну, не про те. Розібрали, хай ходить. Розібрали, зібрали, хай ходить. Ходить, де воно дінеться. Так, далі в нас повикручували з коробок сапуни. Не те, що забиті, а забиті прол просто ржою всередині. Шуруповерт із сверлом і розворушуємо їх. Один уже зробили, поставили ось. Почав і грибочок оцей верхній рухатись. І все працює, скажімо так. Висновок такий, що в коробках давлення взагалі не повинно бути. Тому що є в нас сапуни, в яких є шарик, і він при певному тискові спрацьовує. Даний сапун, скажімо так, відкритого типу. Є тільки грибочок, який просто піднімається під мінімальним тиском. Оживляємо. Так. Відразу беремо сверло. Просто кошмар. Плоскогубці. Держимо за шляпку. Ми ліниві, не ключем. Точніше, це лінивий я, батько сказав ключем, не руками, чи той не гайковертом. Вправо, вліво. Почало все рухатись. І все. Працюємо далі. Так, друзі, процес знімання зірочок. Перша для нас незрозумілим чудом пішла.
А чому незрозумілим чудом? Тому що друга і наступні, я думаю, будуть отак. Пробувала вибивати. Ні-а. Ніяк не хоче. Ну, ми думаємо, що тут люфт. І підігнуло шпильку. Це ми так думаємо. А там хто зна. Зараз будемо пробувати ще бити. Ювелірно одрізав, бачиш, вал взагалі не задів. <laughs> Ну, а майже добровольно це отак. Одним словом, друзі, де зірочка ходить на валу, оця теж ходить. Ми просто її били і її там закусило десь. Перестала вона рухатися. Де двигається на валу, неможливо вибити. Здвинулась шпонка, чи той шпонка, е, шплінт. І змістився на якусь соту міліметра відносно вала. Бий хоч і сирися, як батько каже, нема діла. Де люфта немає на валові, взагалі без проблем. Оце ось бачите, теж є люфт. Бачите? Оце. Вроді все просто. Бовтається. Вироботка на валу і на зірочки. А вибити нереально. Ось теж там, де зняли, є люфт. Ну, батько каже, будемо робити шпонки під конус. Должні ми його зафіксувати, що люфта не буде. О, тут сам вал трішки рухається. Подшипник таке як. Тут нема. Тут теж нема. Тут теж нема. Тоже нема. Ну, скажімо так, є кого лічити. Будемо лічити. На сьогодні все. Так що, друзі, отакі от справи. І, скажімо так, запам'ятайте одне. Ремонтувати не потрібно лише нове. І то не завжди. Так що всім пока, на зв'язку. Обов'язково у нас все вийде. <clears throat> І буде вона працювати в полі аж бігом. Всім пока.